Вітаю, шановне панство, на каналі Квіткова Розрада. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Не знаю, чи вирощували ви коли-небудь зелень у межах квартири. Я спробувала в минулому сезоні і мені сподобався результат. Найкраще в мене вийшло виростити базилік і руколу. Тому сьогодні, 9 листопада, я відкриваю сезон саме з цих рослин. Базилік я брала ось такий, 6 ароматів, дуже він мені сподобався, і те, як він сходить, і як росте, ну і сама продукція, і різні смаки зразу в одному горщику. Горщик вибрала великий, подивитися, чи як буде зразу вирощувати великому. Минулому році я садила в менший, потім двічі пересаджувала. Зараз вирішила зекономити ресурси і одразу посадити у великий об'єм. Побачимо, чи це раціонально, чи ні. Ґрунт я використовувала вперше минулої весни литовської фірми Саула, універсальний. Дуже мені сподобалось, як на нього відреагували рослини і трави, і квіти, тому закупилася вже в цьому сезоні і буду садити саме в нього. Якщо у вас є можливість обирати, то рекомендую. Так, базилік сходить добре, тому намагаюся розподілити не дуже густо по поверхні, щоб потім не пікірувати. Так, ну, будемо сподіватися, що цього достатньо. Добре. Зрошу ґрунт, перед тим я змочила. А тепер зверху додатково ще, щоб насіння краще намокло. Присипати його я не буду, воно так от органічно, як війде під час зволоження в ґрунт, так і буде. З мого досвіду цього цілком достатньо, щоб не, воно себе комфортно почувало, оскільки для базиліка потрібне світло для проростання. Краще одразу зволожити достатньо, щоб потім не прискати на молоді пагони. Так, ґрунт добре зволожений. Далі просто накриваю плівкою, чимось прозорим, щоб світло І в тепле місце. І будемо спостерігати за результатом.